Президент Зеленський не підтвердив, що Україна допомагала сирійським повстанцям. Про це він сказав в інтерв'ю французькому виданню «Ле Парісьєн». Мовляв, тепер йдеться про гуманітарну допомогу населенню Сирії. Київ готує відправити борошно, пшеницю, кукурудзу та олію. І нагадаю, раніше видання «Вашингтон Пост» з посиланням на власні джерела писало, що українська розвідка передавала дрони та операторів сирійським повстанцям угруповання «Хаят Тахрір аш-Шам». І саме вони повалили режим Башара Асада. За даними американського медіа, близько місяць тому українська розвідка відрядила до штабу повстанців в сирійському Ідлібі близько 20 досвідчених операторів дронів та майже 150 самих дронів. Така допомога мала незначну роль в поваленні режиму Асада, однак її вважають важливим елементом ширшої стратегії України щодо прихованих ударів по російських операціях в різних частинах світу. І така програма допомоги України повстанцям Сирії була відкритою таємницею. Це в лапках зазначається в статті The Washington Post. В Білому домі про неї нібито не знали, а водночас мотивація України очевидна. Через російське вторгнення в своїй країні українська розвідка шукала інші фронти, де могла б насолити Росії і підірвати довіру її сателітів. Також видання вказує про присутність українських військових в Сирії неохоче говорили і самі росіяни. Зокрема, це робили спеціальний представник Росії по Сирії Олександр Лаврентьєв і міністр закордонних справ Сергій Лавров.